У 1962 році в закритій лабораторії Інституту фізики в Харкові фізик на ім'я Олександр Ковальчук зіткнувся з проблемою, яка змінила його розуміння реальності. Він намагався пояснити своїй семирічній дочці Олені, чому два магніти відштовхуються. Просте дитяче питання, але чим більше він думав, тим ясніше розумів: відповіді не існує. Не тому, що наука не знає, а тому, що саме питання побудоване неправильно. Олена тримала магніти. Північний полюс до північного. Відчувала невидимий опір у порожньому повітрі між ними. Хотіла зрозуміти, чому. Ковальчук міг сказати їй про магнітне поле, про електрони, про квантову механіку. Але він розумів, це не відповідь на її питання. Вона хотіла почути щось знайоме. Магніти відштовхуються як пружини, або як руки, які штовхають одна одну. Щось просте, щось зрозуміле. Такого не існує. І через 60 років після тієї розмови в Харкові проблема залишається тією ж. Люди ставлять це питання. Фізики не можуть відповісти так, щоб людина залишилася задоволеною. Але не тому, що фізики погано пояснюють, а тому, що реальність влаштована не так, як очікує людський мозок. Візьміть зараз ручку, покладіть руку на стіл, натисніть сильно. Чому ваша рука не проходить крізь стільницю? Подумайте секунду перед тим, як читати далі. Більшість скаже: стіл твердий, дерево щільне, молекули упаковані. Це не пояснення, це просто інша назва того ж явища, яке ви намагаєтеся зрозуміти. Спробуйте глибше. Чому атоми вашої руки не проходять крізь атоми столу? Тому що атоми тверді? Ні. Зупиніться. Атом – це не твердий шарик. Якщо збільшити атом до розміру НСК Олімпійський у Києві, ядро буде горошиною в центрі поля. Електрони – крихітні точки десь біля верхніх рядів трибун. Все інше – порожнеча. Ваша рука – це переважно порожній простір. Стіл – теж порожній простір. Так чому вони не проходять один крізь одного? Тепер вам стає некомфортно. Добре. Так і має бути. Відповідь – електромагнітне відштовхування між електронами. Електрони у вашій руці та електрони в столі мають однаковий заряд. Однакові заряди відштовхуються. Коли ви тиснете на стіл, ви відчуваєте трильйони крихітних електромагнітних взаємодій, які складаються в те, що ви називаєте твердістю. Ось де починається справжня проблема. Чому однакові заряди відштовхуються? Ви не можете відповісти, можете сказати «лен – електромагнітна сила». Але це просто назва. Це не пояснення нічого, це як сказати «магніти відштовхуються через магнітну силу». Кругове міркування. Електромагнітна сила – одна з чотирьох фундаментальних сил природи. Вона не викликана чимось іншим, вона не виведена з чогось більш простого. Вона просто є. І ось що вам ніхто не говорить: сила, яка зупиняє вашу руку на поверхні столу, це та сама сила, яка змушує магніти розштовхуватися. Та сама сила. Не схожа, не аналогічна, ідентична електромагнітна сила. Чому одне здається очевидним, а інше загадковим? Я скажу чому. Ви штовхаєте тверді предмети з 6 місяців. До 2 років ваш мозок побудував величезну бібліотеку досвіду. Падіння, удари, штовхання іграшок. Ваші нейрони вибудувалися навколо цього досвіду.
Вони створили патерни, очікування, інтуїтивний каркас. Тому, коли ви тиснете на стіл, це відчувається нормально, природньо, очевидно. Ви не думаєте про це, не вважаєте, що це потребує пояснення. Але магніти. Магніти відштовхуються через порожній простір. Видно щілину. Можна просунути аркуш паперу, там нічого немає. Це здається дивним, неправильним, таким, що потребує пояснення. Але істина в тому, що дивність у вашій голові, а не у фізиці. Коли ви тиснете на стіл, електрони вашої руки ніколи по-справжньому не торкаються електронів столу. Вони відштовхуються на відстані, крихітна відстань, кілька атомних діаметрів. Але все одно відстань. Ми називаємо це контактом, тому що відстань занадто мала, щоб побачити. Але це не справжній контакт, нічого не торкається. Це електромагнітне відштовхування, що діє через щілину. З магнітами щілина більша, сантиметр, дюйм. Достатньо велика, щоб побачити, достатньо велика, щоб викликати дискомфорт. Але сила та сама, механізм той самий. Єдина різниця на масштаб. Загадка, яку ви відчуваєте, це не загадка у фізиці, це загадка у вашій психології. Ви комфортні з електромагнітним відштовхуванням на атомних відстанях, тому що відчували це все життя. Ви некомфортні з електромагнітним відштовхуванням на відстанях у сантиметр, тому що це менш знайоме. Ось і вся різниця. У 1948 році радянський фізик Лев Ландау розробив курс теоретичної фізики, який досі вважається одним з найсуворіших у світі. Студенти Московського університету називали його іспити теоретичним мінімумом. Ландау мав звичку говорити студентам: якщо ви не можете пояснити фізику вашій бабусі, ви самі її не розумієте. Гарна думка, але невірна. Деякі речі неможливо пояснити людині без математичної освіти. Не тому, що ви погано розумієте, а тому, що реальність працює не через аналогії з повсякденним досвідом. Вона працює через математику. І електромагнетизм саме така річ. Ви думаєте, добре, квантова механіка, напевно, пояснює, чому електромагнітна сила існує. Ні. Квантова електродинаміка, квантова теорія електромагнетизму – найточніше перевірена теорія у всій науці. Ми виміряли певні передбачення з точністю до 11 знаків після коми. Теорія збігається ідеально. Але ось що робить КЕТ. Вона говорить вам, як розрахувати електромагнітні взаємодії з абсурдною точністю. Вона дає правила, рівняння, передбачувальну силу. Чого вона не робить? Вона не говорить, чому електромагнітна сила існує в якомусь глибокому філософському сенсі. Вона описує силу красиво, ідеально, але не пояснює її, не зводить до чогось більш простого, тому що немає нічого більш простого. Дозвольте показати, як це працює на іншому прикладі. Ви питаєте, чому лід плаває на воді? Я можу сказати, тому що лід менш щільний, ніж рідка вода. Чому він менш щільний? Тому що молекулярна структура має більше простору між молекулами.
Чому така структура? Через те, як водневі зв'язки вибудовуються при температурі замерзання. Чому зв'язки вибудовуються так? Через квантово-механічні властивості електронів у молекулах води. Чому електрони мають ці властивості? Через рівняння Шрьодінгера та принцип заборони Паулі. Чому ці рівняння працюють? Бачите, що відбувається. На кожному кроці я даю глибшу відповідь, але також просто відсуваю питання на один рівень назад. Врешті-решт, і це відбувається швидко, ви вдаряєтеся об дно. Фундаментальні рівняння, базові сили. Ось де ланцюг закінчується. Фізики не боги. Ми не створювали всесвіт, ми його вивчаємо, знаходимо патерни, пишемо рівняння, які описують ці патерни, перевіряємо рівняння новими експериментами. Коли рівняння працюють, коли дозволяють передбачати речі, які ми ще не бачили, ми говоримо, що розуміємо явище. Розуміння у фізиці не означає філософське задоволення, не означає відповідність вашій інтуїції, воно означає передбачувальну силу, здатність розраховувати, передбачати, будувати працюючі технології. За цим стандартом ми розуміємо електромагнетизм краще, ніж майже що-небудь. У 1957 році в інституті Курчатова група радянських фізиків запустила перший у світі промисловий токамак – установка для утримання плазми магнітними полями. Температура всередині 2 мільйони градусів, плазма не торкається стінок, утримується невидимими магнітними силами. Та сама сила, яка змушує два магніти на вашому столі відштовхуватися. Ці фізики не задавалися питанням, чому магнітні поля працюють у глибокому філософському сенсі. Вони знали, як розрахувати поле, як передбачити його поведінку, як використовувати його для утримання найгарячішої матерії на Землі. Це справжнє розуміння, це те, що пропонує фізика. Не комфорт, не знайомі аналогії, а силу, контроль над природою. Вам може не подобатися ця відповідь. Ви можете знайти її незадовільною, жорстко. Всесвіт не зобов'язаний давати вам пояснення, яке робить вас комфортним. Він не зобов'язаний розповідати історію, яка відповідає вашій інтуїції про те, як все має працювати. Ваша інтуїція еволюціонувала, щоб кидати камені, збирати ягоди і уникати хижаків в африканській савані. Вона не еволюціонувала, щоб розуміти квантові поля або електромагнітні взаємодії на атомному масштабі. Тому коли фізика розкриває щось, що порушує вашу інтуїцію, частинки поводяться як хвилі, час сповільнюється на високих швидкостях, магніти штовхаються через порожнечу, у вас два вибори. Можете відкинути це як загадкове і незадовільне, продовжувати питати кращих пояснень, які не існують, або можете розширити свою інтуїцію, вивчити математику, пропрацювати задачі, побудувати нові ментальні моделі, засновані на рівняннях та експериментах, а не на повсякденному досвіді. Це те, що роблять фізики. Ніхто з нас не знаходив квантову механіку інтуїтивною спочатку. Але ми працювали з нею достатньо довго, що вона стала знайомою. І врешті-решт почала відчуватися природною. Не тому, що відповідає здоровому глузду, а тому, що ми побудували новий здоровий глузд, математичний здоровий глузд. У 1964 році Річард Фейнман прочитав серію лекцій у Корнельському університеті. Одну з них він присвятив саме цьому питанню. Чому магніти відштовхуються? Студент запитав його дати просте пояснення.
Фейнман відповів щось, що шокувало аудиторію. Він сказав: "Я не можу дати вам відповідь, яку ви зрозумієте, тому що коли я починаю пояснювати, мені доводиться починати з речей, які ви вже приймаєте як очевидні. А якщо ви приймаєте як очевидне, що руки відштовхуються, коли ви їх штовхаєте одна в одну, тоді магніти роблять те ж саме. Якщо ви не приймаєте це як очевидне, тоді мені треба пояснити, чому руки відштовхуються, а це та ж сама проблема, що і з магнітами. Електромагнітне відштовхування". Фейнман зрозумів, що питання побудоване неправильно. Людина хоче, щоб фізик звів незнайоме явище до знайомого. Але знайоме явище – це те ж саме незнайоме явище на меншому масштабі. Ілюзія розуміння походить від звички, не від глибшого пояснення. Він закінчив ту лекцію фразою, яку варто запам'ятати. Сказав: "Якщо ви дійсно хочете зрозуміти природу, вам потрібно вивчити мову, якою вона говорить. А ця мова – математика. Не метафори, не аналогії, рівняння". Це не означає, що фізика холодна або бездушна. Навпаки. Фейнман казав, що коли ви розумієте математичну структуру реальності, ви бачите красу, яку інші не можуть побачити. Коли ви дивитеся на райдугу і розумієте, як світло заломлюється в краплях води, розумієте хвильову природу світла, інтерференцію, електромагнітний спектр, райдуга не стає менш красивою, вона стає більш красивою, тому що ви бачите глибшу структуру. Візьміть магніти зараз, північний полюс до північного. Відчуйте невидимий опір. Фейнман сказав би вам, те, що ви відчуваєте, це не загадка, це фундаментальна сила природи, одна з чотирьох. Вона не потребує пояснення у термінах чогось більш простого, тому що немає нічого більш простого. Але ось що ви можете зрозуміти: та сама сила, яку ви відчуваєте між магнітами, це сила, яка утримує електрони на орбітах навколо ядер, яка створює кожен хімічний зв'язок у вашому тілі, яка дозволяє вашим нервам передавати сигнали, яка змушує ваше серце битися. Магніти – це не іграшка, яку треба пояснити. Магніти – це вікно у фундаментальну структуру реальності. І якщо ви готові відмовитися від вимоги зрозумілих аналогій, якщо ви готові вивчити математику, ви можете побачити цю структуру. Можете відкинути це як загадкове та незадовільне, продовжувати вимагати кращих пояснень, які не існують. Або можете розширити інтуїцію, вивчити математику, пропрацювати проблеми, побудувати нові ментальні моделі, засновані на рівняннях та експериментах, не на повсякденному досвіді. Це те, що роблять фізики. Ніхто з нас не знаходив квантову механіку інтуїтивною спочатку. Але ми працювали з нею достатньо довго, що вона стала знайомою, і врешті-решт почала відчуватися природною. Не тому, що відповідає здоровому глузду, а тому, що ми побудували новий здоровий глузд, математичний здоровий глузд. Ось що я хочу, щоб ви винесли з цього. Наступного разу, коли візьмете два магніти і відчуєте, як вони розштовхуються, не питайте чому, питайте як. Як сила залежить від відстані, наскільки вона сильна порівняно з гравітацією, як я можу її розрахувати, як я можу її використовувати. Ці питання мають відповіді. Хороші відповіді, точні відповіді, красиві відповіді. Питання чому, те, яке вимагає зведення до чогось більш знайомого, це питання не має відповіді. Не для магнітів, не для будь-якої фундаментальної сили.
Тому що фундаментальна означає саме це – базовий рівень, нічого під ним. Але ось що красиво і що люди пропускають, коли застрягають на чому. Фізика розкриває, що Всесвіт працює згідно невеликого набору правил. Ті самі рівняння, які описують магніти, також описують блискавку, мозкові сигнали, комп'ютерні чіпи, північне сяйво, хімічні зв'язки. Чому світять зірки? Чому атоми стабільні? Це не провал пояснення, це об'єднання. Це відкриття, що під усією видимою складністю та хаосом природи є глибока структура, математична структура. Прості правила з неймовірно складними наслідками. Ось що має вразити ваш розум. Не те, що ми не можемо звести магніти до чогось більш простого, а те, що ми можемо звести тисячі, здавалося б, різних феноменів до однієї, що лежить в основі сили. Ви хотіли, щоб я пояснив магніти, порівнявши з чимось знайомим. Але я кажу щось краще. Все знайоме – це насправді магніти. Або точніше, все це електромагнетизм. Одне і те саме. Ваш стіл, ваше тіло, повітря, світло, хімія, саме життя. Все це різні конфігурації електромагнітних взаємодій. Ви не відокремлені від магнітів. Ви зроблені з тієї ж сили. Андрій Сахаров, фізик, який допомагав створити радянську термоядерну бомбу, пізніше став дисидентом і борцем за права людини. Його запитали одного разу, як людина, яка розуміє сили, здатні знищити людство, може вірити в моральний прогрес. Він відповів: саме тому, що я розумію ці сили, тому що я знаю, що Всесвіт працює за правилами, що знання дає владу, що з владою приходить відповідальність. Він розумів, що фізика – це не просто абстрактні рівняння, це інструмент. Можете використовувати електромагнетизм, щоб будувати МРТ-сканери, що рятують життя. Або можете використовувати його, щоб будувати зброю. Вибір не в силах природи, вибір в людях, які їх розуміють. Коли ви тримаєте магніти і відчуваєте невидиме відштовхування, ви відчуваєте одну з чотирьох фундаментальних сил природи. Ту саму силу, яка змушує працювати хімію, ту саму силу, яка змушує світити зірки, ту саму силу, яка утримує вас разом прямо зараз. Це не загадково, це величне. І факт, що ми можемо описати це рівняннями, перевірити експериментами і використовувати для побудови технологій, це не провал пояснення. Це те, що розуміння реально означає. Візьміть ці магніти ще раз. Північний полюс до північного. Відчуйте поштовх. Тепер знайте, між вашими пальцями діє та сама сила, яка утримує електрони на орбітах навколо ядер, яка створює кожен хімічний зв'язок у вашому тілі, яка дозволяє вашим нервам передавати сигнали, яка змушує ваше серце битися. Ви не тримаєте іграшку, ви тримаєте фундамент реальності. І єдина причина, чому це здається загадковим, тому що ви недостатньо з цим знайомі поки що. Ігор Тамм, радянський фізик, який працював над теорією черенковського випромінювання, любив говорити студентам: фізика не про те, щоб запам'ятовувати факти. Вона про те, щоб вчитися бачити патерни, щоб розпізнавати, коли різні явища – це насправді одне і те саме явище в різних масках. Магніти, що розштовхуються на вашому столі, блискавка, що вдаряє в землю, Світло від далеких зірок, що досягає ваших очей, електричний струм у проводах, хімічні реакції у ваших клітинах – все це електромагнетизм, одна сила, безкінечні прояви. І коли ви це розумієте, коли ви реально це бачите, питання, чому магніти відштовхуються, більше не здається важливим. Тому що ви розумієте щось більше, ви розумієте, що Всесвіт побудований з невеликого набору фундаментальних правил, і що ці правила проявляються всюди, у всьому. Краса не в тому, що ми можемо звести магніти до чогось більш простого. Краса в тому, що ми можемо звести майже все до магнітів, до електромагнетизму. Інститут фізики високих енергій у Протвіно під Москвою має прискорювач частинок. Протони розганяються майже до швидкості світла, утримуються на орбіті магнітними полями силою в тисячі разів більше, ніж магніти на вашому холодильнику. Стикаються, розлітаються на уламки. Фізики вивчають ці уламки, щоб зрозуміти, з чого зроблена матерія. Кожне відкриття починається з того ж питання: не чому, а як. Як частинки взаємодіють? Як ми можемо виміряти їх властивості? Як ми можемо використовувати це знання? Це метод, який працює, який дає результати, який будує технології, який розкриває структуру реальності. Деякі називають це незадовільним. Кажуть, фізики ухиляються від справжніх питань, ховаються за математикою замість того, щоб пояснювати по-справжньому. Вони помиляються. Фізики не ховаються, ми чесні. Ми говоримо: всесвіт не працює так, як очікує ваша інтуїція. Ваші очікування неправильні. І якщо ви хочете зрозуміти, що реально відбувається, вам потрібно вивчити новий спосіб мислення. Це не зарозумілість, це повага. Повага до істини, повага до реальної структури реальності і повага до вас, до вашої здатності впоратися з цією істиною замість того, щоб потребувати комфортної вигадки. Візьміть магніти останній раз. Відчуйте невидимий поштовх. Тепер зрозумійте, ви відчуваєте одну з чотирьох фундаментальних сил природи. Ту саму силу, яка змушує працювати хімію, ту саму силу, яка змушує світити зірки, ту саму силу, яка тримає вас разом прямо зараз. Це не загадково, це велично.